Що таке глемпінг? Глемпінг – це комплекс із комфортних наметів, які мають усі необхідні зручності для проживання, як у готельному номері, з ліжком, кухнею, ванною. Його перевага перед готелем – розміщення на фоні мальовничої природи. Які етапи включає відкриття глемпінгу? Найважливіший аспект, який буде сприяти успіху бізнесу, це підбір локацій. Можна обрати видові ділянки у горах, біля водоймів, морів, озер, річок, у густому лісі, у звивистому каньйоні, на пагорбі з неймовірним панорамним видом, щоб гості могли відчути єднання з природою, як і передбачає формат глемпінгу. Перевага відкриття глемпінгу полягає в тому, що він не потребує отримання дозвільних документів, тому його можна зводити на будь-якій локації. Основа – зробити оснащення інженерними системами, водопровідною та системою опалення, електрикою, під'єднати Wi-Fi. Крім комфорту та оснащення, у глемпінгу бажано розвивати інфраструктуру. Можна додатково будувати чани, бані, басейни, ресторани, літній кінотеатр, альтанки та створювати інші цікаві місця, щоб гості перебували у вас якомога довше. У середньому обсяг інвестицій у глемпінг становить від ста до трьохсот тисяч доларів, в залежності від типу глемпів та інфраструктури на території. Термін окупності такого бізнесу складає від двох до чотирьох років. Далі треба працювати над форматом залучення клієнтів. Дуже добре для цього працюють соціальні мережі, де ви можете викладати фото та відео з глемпінгу, передаючи атмосферу через екран. У нашій мережі глемпінгів Mandra Glampings загалом було відкрито п'ять об'єктів, однак нині з них працюють три. Кожен має свої особливості в залежності від місця розташування та типу глемпів. Наприклад, Мандра Канів розташований у селі Ліпляве на березі Канівського водосховища Черкаської області. Тут можна пожити у дерев'яних наметах. Мандра Хіллс у селі Річка Закарпатської області на висоті дев'ятсот метрів посеред гір. Тут глемпи представлені у вигляді куполів у різних гірських стилях: Еверест, Монблан, Кіліманджаро, Фуджі та Говерла. Наш найновіший комплекс Мандра LAVANDIIA був відкритий у серпні дві тисячі двадцять третього року. Він розташований на березі Хаджибейського лиману у селі Протопопівка Одеської області. Ми вирішили першими в Україні спробувати новий формат глемпів під назвою «Мушля». За даними Grand View Research, світовий ринок глемпінгів зростає дуже стрімко і до дві тисячі двадцять восьмого року вийде на обсяг у п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів. З огляду на те, що культура глемпінгів в Україні тільки зароджується, а внутрішній туризм в Україні розвивається, то найближчі десять-п'ятнадцять років для інвестицій будуть дуже цікавими у цей формат бізнесу. Ми хочемо розвивати мережу Mandra Glampings, тому пропонуємо вам стати частиною проєкту та придбати франшизу. В межах неї ви отримуєте власний глемпінг відкритий під ключ, а також супровід у ході всієї роботи, допомога у виборі та оцінці локацій, унікальний проєкт глемпінгу, комплектація та меблювання, просування та єдиний кол-центр, супровід під час всього періоду роботи, індивідуальний фінансовий план, розробка проєкту та супровід будівництва, залучення і навчання персоналу, детальні інструкції для робітників. Як відбуватиметься зведення вашого глемпінгу під брендом Mandra Glampings? Зустріч в офісі або в форматі Zoom для підписання договору, сплата паушального внеску, узгодження та пошук локації, затвердження кошторисів на будівництво та комплектацію, передоплата у розмірі сімдесят відсотків за намети, пиломатеріали і меблі, будівництво глемпінгу, сплата решти тридцять відсотків за намети, пиломатеріали, меблі, монтаж і меблювання локації, запуск глемпінгу та успішна робота. А головне, ми не просто відкриємо глемп, а буквально за руку приведемо до вас клієнтів. Адже загальний рівень охоплення наших сторінок в соціальних мережах становить три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч підписників на місяць, а профіль відвідують у середньому двісті п'ять тисяч акаунтів. Після відкриття глемпінгу компанія Mandra Glampings бере на себе відповідальність щодо залучення гостей, отримуючи роялті від франчайзі у розмірі восьми відсотків від всього валового доходу, у вартість якого входять наступні сервіси: використання бренда компанії Mandra Glampings, програмне забезпечення для автоматизації глемпінгу, сі ар ем, ай пі-телефонія, ай ті-продукти, розробка стратегії та плану продажів на рік-місяць, формування продуктів і пропозицій для продажу, Revenue Management, віддалений кол-центр і менеджер з корпоративних продажів, віддалений відділ маркетингу, закріплений за глемпінгом, база знань, яка постійно оновлюється, і онлайн-навчання для всіх співробітників, віддалений відділ контролю якості, закріплений за глемпінгом, віддалений відділ фінансового аудиту, персональний менеджер, який закріплений за глемпінгом, консультування партнера з усіх операційних питань. Ми пропонуємо вам скористатися нагодою успішного готового бізнесу, силою нашого бренду та досвідом з питань гостинності.